Аніме? Монолог травниці. Друга річниця. Це. Отрута. Дегустування на отруту. Ось твоя робота. Звідки б цього хлопця стільки напору? Отрута! Отрута! Я ж кажу вам, що це отрута. Цікаво, що вона зрозуміла цього разу. Дійсно. Я чула, ти знаєшся на травництві, але не знаю, наскільки ти вправна. Доволі дивний зв'язок. Схоже, ці події мали виглядати як непов'язані нещасні випадки. Має бути місце, де станеться неминуче. Осталося з твоїм обличчям. Я викуплю саме цю кортизанку. Як там кошенятко? Ми зустрічалися. <звук> Віднедавна на півночі внутрішнього палацу чути дивний запах. Зрозуміло. <звук> Ось тут і зачаїлася темна злоба. Цікаво. Вдалося, Джінчі нарешті, розкрити малосі правду. <звук> Щоб не сталося, ви завжди будете для мене тим самим паном Джінші. Вам варто сховати свою улюблену іграшку, інакше хтось інший приховає її від вас. Куди поділася Маомао? Ніколи б не подумала, що вона зникне. Вибач, Маомао. -Мао. Я вже й не знаю, як її називати. Однак, щасуй, що таке? Здається, нарешті час прийняти рішення. Комахи не здатні пережити зиму, однак вони лишають після себе дітей. Шизуй більше Не повернеться. Прошу подбай про решту. Це регіона. Викликав деяке занепокоєння. Що це за відчуття тривоги? Історія рухається до нових горизонтів. Я маю йти! Монолог травниці. Третій сезон аняме уже у виробництві. Дивіться від команди Інарі. Очікуйте першу частину у жовтні 2026 року і другу у квітні 2027-го. А у грудні 2026 року у кінотеатрах вийде повнометражний фільм за новою оригінальною історією авторства Нацо Хюка. То що? Ходімо? Так, пане Джінші. Монолог, Монолог травниці. травниці. Дивіться від команди Інарі.